Із подорожчанням бензину наша редакція взялася шукати альтернативні види транспорту, які можна було б заправляти дешевше, приміром, повітрям. Антон Фортунатов знайшов такий засіб. От тільки з'ясувалося, в місто на ньому не пустять.
Україна ніяк не перестане дивувати. У страшенних аваріях щодня гине дедалі більше людей. Однак наші водії навпаки додають у швидкості та пиятиці. Грошей Україні немає, проте на штрафи у водіїв завжди лежить солідна сума, про всяк випадок. І нарешті курс долара росте як гриби після дощу, а машин на дорогах щораз більше. І скоро їх стане більше, ніж мешканців столиці.
Результат на лице. Куди не рипнешся – затори. На міст станеш, під міст – ага. Попався, котрий кусався. Да що ж такое? Де гелікоптер придбати? Люди!
А як уже потрапив у затор, не скигли, ной не нив і ти не ний. Спробуй зробити бізнес. Купи машину, що стоїть ближче до світлофора. Часу зекономиш. Ого-го!
Головне в такій ситуації не опускати руки, хоча може здаватись, що це кінець водійської кар'єри. Де кінець одного, як не дивно, початок іншого.
Тож я вирішив стати справжнім руйнівником заторів і дізнатися про альтернативні варіанти їх об'їзду. Тож автодилема тижня звучатиме так. Українські затори – це кінець водійської кар'єри чи лише початок? Джедаї знайшли альтернативний транспортний засіб, якому не страшні ані затори, ані тореадори. Але перед тим, як розкривати всі карти, водій такого транспорту розкаже нам про його універсальність.
Проходит по болоту, по льду, по воде, по асфальту, по песку. Мелкий камыш до 30 сантиметров тоже пройдет. Труднодоступные места. Допустим, если вы рыбак, можете заехать в те места, где вы не можете даже пройти или проехать на лодке обычной. Так само и для охотников. Очень хорошо использовать ее в качестве спасателей, то есть МЧС.
Думаю, ви вже здогадались, що це. Правильно, це ховеркрафт, човен на повітряній подушці.
Так, його можливості воістину безмежні. Адже такий човен долає практично всі види поверхонь. І траву, і болото, і лід, і це ще далеко не все.
Ну, это как бы и вертолет, и лодка.
Ага.
Она и плавучая, и проходимая везде. Стоит нагнетающий винт. 70% на движение, 30% на поддув. Чем больше газа, тем выше катер поднимается и устойчивая подушка. Проходимость у нее практически везде. Препятствие преодолевает до 30 сантиметров.
Ти це чув? Аерочовен може проїхатись по будь-чому. І ми, джедаї, проведемо один експеримент? Зможемо, звісно. Сподіваюсь, не останній. Джедай. Не останній.
Цей нешкідливий човник з потужністю двигуна близько 55 кінських сил проїдеться по моїй нозі. Так, ви не помилилися, по мені коханому. 55 коней по мені. Мама мія!
Я приготувався та очікую на прилив адреналіну. Змінив екіпірування на більш серйозне. Чую, він вже завівся.
Ух, відчуття такі, ніби на мою ніжку впав сумоїст.
Жартую. І справді, подушка прийняла потрібну форму і просто погладила мене по нозі.
Найстрашніше позаду. Тепер можна просто насолодитись прохолодним мінусовим вітерцем. Доки ви стоїте в заторі, я вже разів 4 його оминув.
Ну що ж, друзі, якщо хочете залишитися чистими, не робіть зараз, як робили ми. Якщо їздити по піску, тільки по піску. Якщо тільки по воді, тільки по воді. Бо я зараз наївся піска до відвалу.
Дуже мобільний транспортний засіб. Має один суттєвий недолік. Загальмувати на ньому складнувато, бо як розженеться, то чекай, доки зупиниться сам. Та й за кермо такого аерочовна просто так не пустять. Спершу пройди підготовчі курси, отримай спеціальний дозвіл на керування легкого водного транспорту. Та хіба це проблема? Інструктаж і човен змінює пілота. Я що, не джедай? А джедаї не бояться пробувати нове. Ну, дивіться, звісно, на роботу на ньому навряд чи дістанешся. Однак затори вам і справді не страшні.
Як альтернативний варіант, човен на повітряній подушці цілком може замінити автомобіль. Є в ньому і схожість з багатьма авто. Харчується він теж бензином, щоправда, 92-м. Тож і влітку, і взимку можете спокійно вирушати на рибалку або просто на прогулянку.
З вами був живий, здоровий, а головне, цілісінький Антон Фортунатов, нога якого сьогодні побувала під човном. Зустрінемось у наступну неділю, і я покажу вам іще дещо цікаве. Бувайте!